Ну що, ось і новий подарунок для наших хлопців. Дрон Mavic. Не буду називати назву фірми, бо вона нам за це не платить. І це піде до тридцятки, 30 ОМБР для наших танкістів. Нехай воно їм допомагає. Вочевидь, дякую Льоші Чеху, який проспонсорував цей подарунок нашим хлопцям. А я нагадую, що потрібно скидувати гроші на ЗСУ, на поміч нашим хлопцям. Можете скидувати нам, можете скидувати іншим фондам, яким ви довіряєте. Але це потрібно робити. І цей малюк шибкий 100, 960 метрів за минуту летить. Тут в комплекті три акумулятори хлопцям буде. І ще купив їм карту пам'яті на 64 гігабайти. Дякуємо.